Відповідь, у кого є пропозиції щодо контрольної лічильної комісії наших зборів?
Троє хватить.
Поступила пропозиція три чоловіки. Є і наші.
Віру Заболоцьку і третю заступницю Орисю Ямбарак.
У кого є інші пропозиції? Немає. Тоді прошу пустити названих зайняти свої місця. Значить, сьогодні у нас будуть вибори голови Християнського руху, вибори проводу і вибори контрольно-ревізійної комісії. Для цієї мети заготовлені бюлетні, три бюлетні такої вони форми. Організаційний комітет пропонує вам певних людей на ці посади. І зразу знизу є лінійка, де ви можете написати, якщо ви не згідні з тим. Проти кожної фамілії є квадратик, де ви мусите поставити відмітку, чи хрестик, чи риску, не має значення. І так само після тої, напроти тої фамілії, другої фамілії, якщо ви схочете, якщо ви не згідні будете, так само бюлетень буде вважатись, всі три не однакові, будуть вважатись дійсний, якщо буде мітка в тому квадратику. Якщо не буде, значить бюлетень буде вважатись недійсним.
Має право, крім свого голосу, мати ще три голоси своїх асоційованих членів. Так записано в нашому статуті. Тому мандатна комісія давала, крім присутності одного члена, ще давала додаткові мандати за тих людей, які писали доручення, доручали свій голос. Зрозуміли всі? Це передбачено в нашому статуті. Будь ласка, хто має таких кілька мандатів, підходить до лічильної комісії, вона видає вам бюлетні. Один мандат, три бюлетні, і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміли всі? Щоб не мали претензій, так записано в нашому статуті. Тому що ми в чужині їздимо вдома і відлучаємося, не можемо, і така поправочка є.
Я перепрошую. Друге, дозволяється голосувати представнику відсутнього члена руху, який має доручення від нього на ім'я голови проводу і має бути підписане двома членами руху.
Тобто то саме, що Іван Онищук тільки щойно сказав, що на заяву, хто поїхав, наприклад, у відпустку на Україну, заяву написав на ім'я голови руху і двома членами з руху підписано.
Підрахує лічильна комісія, подивитися на мистецтво Михайла Бегуша, його галерею, його роботи у картинній галереї. Ну що ж, приступаємо, так?
Так, прошу, приступаємо до голосування.
Прошу активно. Так, у мене два мандати.
Не хотів мій писок відкривати, але блін, вже нафіг.
Напроти так не сказати. То я Мандати тримайте при собі. Так, мандати.
Como também ajuda pessoas e deficientes.
Ні, ну, одного я маю на увазі.
Конечно, вот это кто смотрел, каждому свое, кому-то вот эта картина понравилась, кому не понравилась рамка, которая она стоит, потому что мы все сбивали.
Мне нравилось, понравилась и рамка.
Вот, видишь, каждому свое. Про этого тигра я не сказала. Я сейчас его снимаю и собираю. Только сделано. Да, я.